Зараз дуже багато виробників пропонують нам камери з багатопіксельними сенсорами. Чи потрібні нам такі сенсори і для кого вони, а також про особливості багатопіксельних сенсорів я розповім у цьому відео. Перше, що треба знати. Дивіться, файли RAW з такої камери можуть важити від сімдесяти до ста мегабайт, в залежності від виробника, від кольору і так далі. Розумієте, сто мегабайт одна фотографія. Ви робите десять знімків, у вас вже гігабайт. Ви робите двадцять, у вас два гігабайти. І ви приходите з зйомки, у вас може бути тридцять гігабайт, сорок гігабайт, в залежності від вашої камери, від кількості флешок, які у вас у камері є. І це дуже сильно займає місце. По-друге, для обробки таких файлів треба досить потужні комп'ютери. І це все треба розуміти. Коли ви купуєте багатопіксельну матрицю, це невід'ємно тягне за собою покупку більш дорожчого і більш потужного обладнання. Тому при переході враховуйте ще такий момент. Друге, досить важливе, що треба знати, це об'єктиви. У об'єктивів є така характеристика, про неї досить часто не знають фотографи-початківці, це кількість ліній або розподільна здатність скла об'єктива. Тому, коли ви купуєте багатопіксельну матрицю, абсолютно немає сенсу використовувати її з старими об'єктивами, тому що у них низька розподільна здатність і, знаєте, мильну картинку немає сенсу фотографувати чи на вісімнадцять мегапікселів, чи на шістдесят. Просто у вас буде шістдесят розмитих е, мегапікселів і все. Тому закладайте у бюджет при покупці багатопіксельної матриці і ще е, професійні нові об'єктиви, які дозволять вам е, розкрити цю матрицю і отримати деталізацію. Отже, тепер поговоримо взагалі, для кого такі фотоапарати і де їх найчастіше використовують. А багатопіксельні матриці потрібні при зйомці реклами, яка йде в друк на великих банерах. Це можуть бути люди, портрети, предметна зйомка, їжа, да, яку ви бачите, друкують на бікбордах. Це все знімається на багатопіксельні матриці. Там, де розмір друку фотографії вже враховується у метрах. Також багатопіксельний сенсор має сенс у пейзажній фотографії. Зараз вам розповім чому. Дивіться, коли, умовно кажучи, у вас дванадцять мегапікселів камера, да, У вас вистачить пікселів для чіткого передання тільки об'єктів, які знаходяться близько до вас. Але уже якщо об'єкти будуть далі, вони превращаються, знаєте, в таку трошки кашу, тому що банально для передачі їх деталізації просто не вистачає пікселів, тому що картинка пейзажу, вона набагато більша, ніж дванадцять мегапікселів. Є певні нюанси, як ви можете зробити на малопіксельну камеру пейзаж, але все одно це досить складно і вам треба потім склеювати ці фотографії. Тому фотографи-пейзажисти часто покупають багатопіксельні матриці, особливо коли ви фотографуєте на ширококутні об'єктиви. Там це відчувається одразу, це помітно, коли ви на ширококутний об'єктив робите кадр, і там прям все все-таки, знаєте, чітке, контрастне і деталізоване. Тому ось, в принципі, два основні такі напрями – це реклама предметна і портретна зйомка, а також пейзажна фотографія. Це найчастіше, де використовуються саме багатопіксельні матриці. А що ще треба знати? Такі матриці не дуже добре підходять для відео, тому що все ж таки вони мають а, маленький піксель, і хоча виробники намагаються там зараз зробити а, дискретизацію там з восьми ка до чотирьох ка, все одно маленький піксель, він не так багато може уловити світла, яке а, дуже важливо для а, саме кіно і відеозйомки. Тому камери для відеозйомки найчастіше йдуть дванадцятимегапіксельні, вони мають крупні а, ці пікселі на сенсорі. Тож, якщо ви а, хочете займатися, наприклад, відеозйомкою, тоді вам краще брати камеру а, з маленькою кількістю мегапікселів. А якщо вам треба універсальна камера, тоді ви берете там десь двадцять чотири, це зараз досить популярні камери, двадцять чотири, тридцять мегапікселів. Файли з таких камер не важать дуже багато, вони легкі в обробці і, в принципі, деталізації з такої камери вистачає. Перші багатопіксельні матриці, вони були дуже шумними. І за цього у більшості а, фотографів попередніх років склалася така думка, що а, багатопіксельні матриці, вони шумні, а, з ними складно працювати, у них є мікрозмази і так далі, і так далі. Я тривалий час знімав на Sony R два, це сорок два мегапікселі, на Sony R три, і за рахунок вбудованого стабілізатора матриці Ефект мікрозмазів від маленьких пікселів, він досить добре компенсується, і це не ви... у мене це не визивало якихось складнощів, я ніколи не думав про мікрозмаз. Другий е, такий момент, особливо, який е, іде з попередніх часів, це те, що багатопіксельні матриці досить шумні. Технології шагнули вперед, і зараз спеціальні матриці з засвіткою, які дозволяють вам отримати малошумну картинку навіть на багатопіксельній матриці. Тож ця інформація, що багатопіксельні матриці шумні та на них легко отримати мікрозмази, вона має відношення лише до камер минулих часів. Тепер без дзеркалки вони досить добре ці питання вже вирішили. Якщо ви хочете займатися професійно рекламою, предметною фотографією, архітектурною фотографією, фотографією там різних старовинних картин, галерей, музеїв або пейзажною фотографією, тоді багатопіксельна матриця – це те, що вам просто must have. Але ж, опять-таки, майте на увазі, що вам треба до такої матриці об'єктив з високою розподільною здатністю, ну і техніка, яка допоможе вам зберігати та обробляти ці файли. Що ж, дякую за увагу і гарних вам зйомок!